Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо робочий одяг, лот під номером двадцять п'ять двадцять. Дуже цікавий, хороший мішок. Цікаві моделі йдуть. Зустрічаються комбінезони, курточки робочі. Ось такий хорошого розміру та стану комбінезончик. Не втрачайте можливість придбати. Придбавши даний мішок, ви порадуєте своїх покупців та добре на ньому заробите. Рекомендуємо робити замовлення негайно, поки хтось інший не забрав дану позицію. Даний мішечок – це знахідка для тих, хто займається продажею робочого одягу. Будьте першими, хто придбає. Для замовлення вам необхідно лише написати зараз нам повідомлення. Достатня кількість і комбінезонів в хорошому стані та розмірів, курточки робочі. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долара, а вартість мішка лише вісімдесят сім з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати дуже хороший мішок робочого одягу. В даному мішку йдуть комбінезони хороших розмірів та стану, робочі курточки, піджачки, робочі штани. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. Даний мішечок – це знахідка в даній позиції. Не втрачайте можливість придбати саме цей або попередній мішечок робочого одягу. Сьогодні дуже хороші трапилися лоти робочого одягу. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!